Привіт усім! З вами я, Піноцит, і сьогодні я відповім на декілька запитань, які одразу можуть виникнути у нового глядача або у мого постійного глядача, який задається цим питанням. Я вирішив відповісти таким відосом, щоб одразу всі знали. Ну що ж, питання перше. Що таке піноцит? Піноцит – це власна назва мого каналу. Я її вигадав ще досить таки давно. На той момент я вже займався Ютубом, шукав себе і називався по-різному. Раніше я називався як Містер Ентер, раніше я називався як Містер навіть Шифтер, а навіть було словосполучення долг ярк. Це сполучення з мого прізвища та ім'я.
Всем привет! Сегодня я вам рекламирую канал Долг Ярк.
Але Бог з ним. І в якийсь момент, я не пам'ятаю точно, в якому класі я тоді був, я тоді зранку йшов до школи і чомусь мені прийшло на розум таке ім'я, як Пінокіо. І я вирішив просто взяти піно, додати цит, і утворилося словосполучення піноцит. Тобто, де-факто, це власне словоутворення. І воно нічого не означає, воно не означає піноцитоз, і <laughs> навіть якщо б воно щось би означало, я поки що не придумав, що воно може означати. Це просто власна назва каналу, яку я придумав скоріше просто для того, щоб відрізнятися від багатьох різних каналів, а ніяк бути як інші, писати містер Ентер, там, містер Шифтер і так далі. Тому ті, хто там придумав всілякі різні рифми, сенси даному слову, то <laughs> можете придумувати. Мені чесно цікаво, тому що я вже скільки нарахував всіляких сенсів, скільки я вже нарахував, чому хто що придумував. Свій варіант ви можете написати в коментарях, що це може означати мій нікнейм. І питання просте, мабуть, я думаю, останнє. Чому піноцит? Тому що я його придумав. Ось і все. Я просто його придумав, я вже з цим нікнеймом просто прижився, тому якби я такий, типа, а чому ні? Ну не називати ж себе, там, не знаю, містер Шифтер якийсь, яких, а містерів Шифтерів ви знаєте скільки? Мені здається, що дуже багато. Я сподіваюся, я відповів на найголовніше питання століття, року, взагалі, все таке. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а я з вами прощаюся. З вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.